Довгоочікуваний ремонт. Трасу державного значення Івано-Франківськ-Чернівці, яка проходить через Заболотів, почали ремонтувати. Нагадаємо, напередодні тутешні мешканці провели акцію протесту. Через тотальне бездоріжжя погрожували навіть перекрити залізничну колію. Кажуть, тут важко не лише їздити, а навіть ходити.
Що пройти не можете, ви що не бачите, що робиться по дорозі, це страшне, це страшне. Дуже тяжко, дуже, особливо ці фури. Ще такої не було дороги, як у цьому і тому році.
Зараз реально їздити хіба трактором.
Начальника відділу цього автодору потрібно а й до фуркопа. Оце те, що я думаю.
Дорога жахлива. Дорогу обіцяють зробити до 24 серпня.
Вони обіцяють цю дорогу зробити останніх 7 років і не роблять. Ніхто нічого не робить.
Обурені не лише мешканці. Прокуратура теж має претензії до роботи дорожників, зокрема щодо розподілу грошей на ремонт. Їх, запевняють у відомстві, використовують нераціонально.
Коломийський ДЕТ треба було особливу увагу звернути на стан доріг в Заболотові, оскільки ця ділянка є найгіршою, може призвести до нещасних випадків та дорожньо-транспортних пригод.
Нині дорогу державного значення почали ремонтувати. Бригади дорожників поки що латають ями та вже готують дорожнє полотно до тотального асфальтування. Запевняють, усе необхідне для цього є.
Є от фреза, там каток, рейдер, погрузчик, там і все.
На ремонт Заболотівської траси у дорожників є трохи більше місяця.
Ця дорога 3 кілометри 400 метрів поділена на 4 частини. І прийнято рішення в тому, що ця дорога має здана бути, сьогодні заявив голова Укравтодору, що вона має бути здана до 24 серпня цього року.
Гроші на ремонт уже виділили. На оновлення дорожнього полотна, каже високопосадовець, є 11 мільйонів. Утім, скористатися цією сумою поки що неможливо. Усі гроші наразі на рахунках Укравтодору. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.